Про все найважливіше, найцікавіше, найголовніше в ефірі «Алекс Інформ». Вітаю у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми починаємо наш підсумковий випуск. Тривають обстріли наших населених пунктів. Триває боротьба українців з агресором. Збільшують його втрати, так само, як і збільшується підтримка нашої держави цивілізованим світом. Про все це у цифрах, заявах і фактах, у хроніках воєнного стану.
двісті сорок четверта доба героїчного протистояння українського народу навалі агресора.
За попередню добу окупанти завдали три ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Нескучне, Новосілка, Павлівка Донецької області та Зелений Гай, Новоандріївка, Ольгівське, Степове, Червоне і Щербаки Запорізької області.
За повідомленнями Нацполіції у Запорізькій області було нанесено удари по вісімнадцяти населеним пунктам. До правоохоронців надійшло двадцять три повідомлення про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. З градів, дронів камікадзе та важкої артилерії минулої ночі агресори атакували Дніпропетровщину. Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. Пошкоджені будинки, автівки, харчове підприємство та водогін. За попередньою інформацією, без постраждалих. Ракетами С триста загарбники обстріляли і Харківщину, Куп'янськ та Вовчанськ, а також населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів. Внаслідок атаки госпіталізовано одну людину, зруйнована цивільна інфраструктура. Українські бійці ні на мить не припиняють звільнювати наші землі від ворожої навали.
Нашою авіацією відпрацьовано п'ять атак по позиціях ворожої протиповітряної оборони, по опорному пункту та скупченню ворога, його озброєння та техніки. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті сорок шість вогневих завдань, зокрема і по мінометних та артилерійських позиціях ворога.
За минулу добу ворог втратив чотириста вісімдесят окупантів, двадцять один танк, двадцять шість броньованих машин, одну одиницю артилерійської системи та дві реактивні, одну одиницю П П О, літак, три гвинтокрила, два безпілотники та десять автівок і цистерн.
Президент Німеччини Штайнмаєр вперше за вісім місяців війни прибув до Києва. Він планує зустрітися із Володимиром Зеленським та обговорити поточну ситуацію в Україні. С Ш А розглядають можливість постачання протиповітряної оборони «Хоук» Україні. Ця установа допоможе захиститись від атак іранських безпілотників. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс посилить допомогу Україні, щоб Зе Ес У змогли робити свою справу всю зиму, а саме збільшити поставки зимового одягу, генераторів, наметів. Світовий банк перерахував Україні п'ятсот мільйонів доларів на підтримку держави та вирішення негайних потреб, зокрема відновлення електричних мереж, водопостачання та підготовки до зими. Гроші виділено під гарантії Великобританії. Від сьогодні Чехія закрила в'їзд з Ер Еф за туристичними шенгенськими візами. Це рішення поширюється на всі документи, незалежно від держави, що їх видала. Українці не вірять у ядерний удар Ер Еф. Такі дані видала соціологічна група «Рейтинг». Її співробітники зазначають, що з квітня впевненість зросла. Ще більше респонденти не вірять у можливість ядерного удару по країнах НАТО. Ірина Верещук закликає українців, які виїхали за кордон, не повертатись до України на зиму. Таку заяву міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій зробила через те, що мережі не витримають ще більшого навантаження.
Неймовірно важко витримати навантаження тимчасової окупації усім мешканцям Запорізької області. Їх грабують, забирають у полон, вбивають. Втім, і відповідь загарбникам також не затримується. Про ситуацію в нашій області розповість стійка Олена Машталяр.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області ворог продовжує тероризувати мирне населення. Так був розстріляний шістдесятишестирічний пенсіонер, житель села Скельки Василівського району, який вийшов у Каховське водосховище на власному човні. А з селища Чернігівка Бердянського району орки викрали сімнадцятирічного Миколу Молода. Його та ще двох його друзів шістнадцяти-дев'ятнадцяти років забрали з дому ввечері. Останніх відпустили за три дні, а Миколу тримають у полоні вже понад тиждень. Наразі з'явилося відео з чеченськими солдатами, яким підлітки зізнаються у співпраці із Зе Ес У. А у Василівському районі між Дніпрорудним і селом Златопіль загарбники відбирають у людей дачі. Говорять, що будуть зимувати в будинках. Кадрова політика окупантів в Мелітополі продовжує шокувати. На посади керівників окупанти призначають двірників білетерж тощо. Цього разу заступником директора будинку культури став діджей нічного клубу, що підробляв водієм. Таке враження, що з приходом руського миру у місцевих Шарикових розпочався зірковий час. У Дніпрорудному окупанти вивозять дітей до Росії під виглядом екскурсії до Великого Новгороду. Чи повернуться додому діти і як батьки погодилися на таку авантюру – питання відкрите.
Розпіарений батальйон імені Судоплатова гауляйтера Балицького зазнає великих втрат на фронті у Запорізькій області. За наявною інформацією, до тилу незаконного збройного формування днями дуже добре прилетіло від зе ес у. Понад десять окупантів вирушили до пекла, понад двадцять тяжко поранено. Тим часом Збройні сили України продовжуватимуть виконувати поставлені завдання зі знищення всіх, хто зі зброєю прийшов на нашу землю. Минулої ночі на Мелітопольщині було неспокійно. Місцеві жителі повідомляють про сім потужних вибухів у селі Світлодолинське. Спостерігався дим з боку залізничного вокзалу. Інформація уточнюється. Пролунала бавовна і в самому Мелітополі. Біля будівлі, що належала зраднику Балицькому, вибухнуло авто. Тут у підвалі регулярно проводили планерки зрадники з команди гауляйтера. Також у цій будівлі знаходилося телебачення кремлівських пропагандистів, що регулярно промивало мізки мешканцям тимчасово окупованих територій. Гучно було і у Великій Білозерці Василівського району, де рашисти обстріляли будинок культури. У момент обстрілу у будівлі нікого не було, хоча раніше туди заселилися вони самі. Як і завжди, в обстрілі ворог звинувачує зе ес у.
Допомога від патрульних, вилучення наркотиків, пожежі. Про ці події, не пов'язані з бойовими діями в Запоріжжі та області, далі коротко у зведенні.
В Олександрівському районі Запоріжжя поліцейські побачили чоловіка в безпорадному стані із сильною кровотечею. Не розгубившись, патрульні захопили аптечку і негайно кинулися йому на допомогу. Інспектори обробили рану, наклали тиснучу пов'язку та до приїзду лікарів підтримували з ним розмову. сорокадворічний чоловік пояснив, що на вулиці йому стало зле і, падаючи, він дуже вдарився головою. Патрульні допомогли завести потерпілого до карети швидкої, а медики ушпиталили травмованого. Поліцейські продовжують розслідувати злочини, пов'язані з зберіганням наркотиків. У будинку сорокадворічного жителя Михайлівської громади проведено обшук. У чоловіка правоохоронці вилучили скляну та полімерну ємності з канабісом вагою понад пів кілограма. Крім цього, поліцейські виявили коробку із близько ста автоматними набоями. Таким чином, громадянин став фігурантом одразу двох кримінальних проваджень. Також поліцейські виявили заборонені речовини у водія ЗАЗ в Олександрівському районі та в керманича Кіа в Заводському. Приїхавши на виклик про домашнє насильство, інспектори вилучили пакет з наркотиками і пристрій для куріння. Крім того, в різних районах міста ще в чотирьох молодиків були виявлені зіп-пакети або згортки із забороненими речовинами.
В Шевченківському районі під час маневру водій «Шевроле» підрізав інший автомобіль. Виник конфлікт. У результаті чоловік, який їхав в іншій автівці, кілька разів вдарив опонента та заволодів його машиною. Поліцейські встановили особу викрадача. Ним виявився двадцятиоднорічний житель Запоріжжя. У відділку поліції він повівся зухвало і відмовився пояснювати причини своїх дій. В Шевченківському районі місцева мешканка біля будівництва між бетонними насипами помітила труп маленької дитини. При огляді місця події працівники поліції виявили ще одне мертве немовля. Проводиться експертиза. Запорізькі рятувальники здійснювали оперативне реагування на події, не пов'язані із воєнними діями на території області, а саме ліквідували дві пожежі. Одна з них сталася на вулиці Синельниківській Заводського району міста. В кімнаті житлового будинку горіли домашні речі. Через сильне задимлення співробітники Де Ес Ен Ес працювали в апаратах на стисненому повітрі. Під час пожежі загинув власник домоволодіння тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Інша пожежа відбулася у Вільнянську, де в кімнаті житлового будинку горіли побутові речі. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Причини пожеж встановлюються.
Рятують не лише людей. Поза увагою і фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій, і зооволонтерів, і просто небайдужих громадян не залишаються тварини. Зокрема, з будинку, що постраждав від ворожого обстрілу, намагаються витягнути і рятують домашніх улюбленців, які з різних причин залишилися або під завалами, або у напівзруйнованих помешканнях.
дев'ятого жовтня ворожа ракета поцілила в ось цей житловий будинок в спальному районі Запоріжжя. Дев'ятиповерхівка частково зруйнована. На місці події тижнями працюють відповідні служби. Рятувальники разом з комунальниками ліквідовують наслідки обстрілу, розбирають завали. Та найголовніше – борються за кожне життя, навіть тварин. З-поміж завалів рятують загублених домашніх улюбленців, долучились і зооволонтери.
Ми самі, мешканці цього району, почали ходити і дивитися, тому що багато людей зразу почали звідси виїжджати, і деякі люди просто знову залишили тварин на вулиці. Ми помітили, що з'явилося багато нових тварин, потім почали підходити сюди, але тут була заборона, не можна підходити. Але навіть з відстані бачили, що тваринки почали спускатися на перші поверхи і шукати їжу і воду.
Зоозахисники зазначають, що вже врятовано десяток домашніх тварин, однак під завалами й досі перебувають інші, які сховались або втекли від господарів під час вибуху. Небайдужі містяни докладають максимум зусиль, аби врятувати кожну тварину. Зокрема, в квартирах облаштовують тимчасові прихистки, годують та надають необхідну медичну допомогу.
Це на цьому районі ці люди виїхали і дозволили там зробити прихисток для тварин, поки їх немає, тобто вони в курсі, і ми туди почали зносити покинутих тваринок і врятованих з цього будинку.
Мешканці цього будинку склали навіть, створили свою групу «Наші кицьки». Там вони викладають фото, телефони, номера квартир, де ці кицьки мешкали, і звертаються по допомогу до волонтерів, до ем ен есників, до рятувальників, до всіх, хто може долучитися до рятувань-, до рятувальних робіт.
Завдяки спільній роботі рятувальників і зооволонтерів свою домашню улюбленицю знайшов і пан Ігор. Чоловік зазначає, кішка прожила під завалами кілька діб. Зараз вона відчуває себе краще та адаптується до нових умов.
Мы его три дня не могли найти, но он был в квартире. Поэтому, ну, скажем так, спасибо эм че эс, там женщина старшая была, я не знаю, как ее зовут. Она дала добро, мы с женщиной, с МЧСником зашли. Он дал добро зайти в нашу квартиру. Ну и так получилось, что я сразу пошел в спальню, и кот сидел, кошка сидела на окне. Поэтому кошка спасена, <laughs> она дома, так что все хорошо.
Окрім своїх вірних друзів із зруйнованого окупантами будинку, мешканці намагаються врятувати бодай якусь вцілілу техніку.
Дети жили. И вот эту часть повезли. Ну, а теперь вот это спасаем хоть, хоть что-то. Диван ребенка. Диван, он один холодильник остался, и стиралку. Ну и все такое, что, что смогли открутить.
Долучитись до пошуку чотирилапих, а також дізнатись, якої допомоги наразі потребують волонтери, що опікуються врятованими тваринами, можна за телефоном, вказаним на екрані.
Волонтери працюють і допомагають, хто чим може. Наприклад, харчуванням для передової. Про унікальні рецепти і способи зберігання їжі, аби наші захисники були ситими, розповість кулінарна Вікторія Мельник.
Тобто для борщу ми беремо всі наші улюблені овочі: капуста, буряк, морква, цибуля. Все це ми е, окремо все шинкуємо, підготовлюємо і потім складаємо в піддони для того, щоб сушити.
Команда запорізьких дівчат «Арту ЮА», що до повномасштабного вторгнення займалась виготовленням пастили, хлібців, сухих фруктів та чаю, вже протягом восьми місяців готує сухпайки на передову, зокрема запорізький борщ. Провізію фасують партіями по сто пакетів.
Можна подивитися, да, як воно виглядає в борщу. У нас ще тут є спеції, десять пряних овочів, і сіль додаємо, і лавровий лист. І це все можна не одночасно закидувати, а поступово, тому що спеції знаходяться окремо, і це дуже зручно.
Зараз ми робимо пакет десь три з половиною-чотири літра, але ми його робимо густющим. І якщо е, хочеться більш такого рідкого, то можна просто додати води. І тоді він буде навіть на п'ять літрів.
Сухий набір для борщу дуже зручний, кажуть наші військові. Його лише потрібно додати до окропу та проварити десять хвилин. За бажанням додати будь-яке м'ясо. Суха заготовка нічим не відрізняється від приготованого борщу зі свіжих овочів, адже зроблено з любов'ю та турботою.
Це частинка дому, тому що ми ж робимо так, як от всій місцевості, ми звикли це робити.
Е, от саме, щоб було скільки капусти, скільки буряку, щоб він був отакий забарвлений, щоб він був запашний. Е, спеції, які ми там зібрали, створили якийсь мікс спецій. Також це все додає такого якогось. Ну, і ми вкладаємо частину себе точно.
Зберігається такий набір протягом року. За основу взято рецепт козацького борщу, що почали готувати волонтери ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Запорізький борщ складається з п'яти інгредієнтів – капусти, моркви, цибулі, буряка та картоплі. Аби встигнути приготувати таку велику кількість, команда працює зранку і до пізнього вечора.
Спочатку ми працювали стільки, скільки у нас вже була комендантська година, дуже рано починалась, тому ми там, щоб дійти додому, а так зранку і до вечора. І, в принципі, там іноді в вихідні дні, тому ми там графік самі собі <laughs> строїмо. Ну, а зараз, да, це там десять-одинадцять годин.
Окрім заготовок для борщу, команда займається також виготовленням сухих супів на будь-який смак.
Оцей такий набір, ми назвали його переможний. В нього входить суп швидкого приготування, хлібці українські, це на основі льону з великою кількістю овочів. До них входить пастила, до них входять сухарики промаслені і зі спеціями, і до них входить напій. Тобто можна поїсти першого, заїсти хлібцями, поласувати солодкою пастилою, закусити сухариками такими домашніми класними і ще й попити шоколаду. Ми знаємо його поживність, і, і це, якщо там не вимагати багато від життя, то ну, можна протриматися півдня точно для... Я, я думаю, якщо взагалі нічого немає, і ти десь там на завданні, то можна.
Пані Анна зазначає, що складові цього набору можна просто запити водою або їсти, не заливаючи окропом, адже всі інгредієнти вже готові, проте супи потрібно додатково доварити.
Суп веселка – це суп також, який треба трошки поварити, хвилин десять-п'ятнадцять. Тут в нас морква, тут в нас бланшировані вже овочі, такі як кукурудза та горошок. Додаємо ще трошки макарон. І сюди входить вже приготовлене м'ясо, сухарики, які можна потім додати, і спеції з солью. І це такий весняний легкий супчик, дуже такий смачний, поживний, його легко готувати, можна навіть картоплю сюди не додавати.
Коли працюють заради такої мети, волонтерки навіть і не відчувають втому після робочого дня, адже розуміють, що вони надійний тил для українських військових, а підбадьорюють себе співом українських пісень та вірою у Зе Ес У та нашу перемогу.
Вірять у нашу перемогу і медики, і роблять все для неї. Їхня праця і зусилля не залишаються непоміченими. Було відзначено найвищими державними нагородами і запорізьких лікарів.
Війна забирає життя, а вони його рятують. Незважаючи на складний воєнний час, наші лікарі впевнено утримують медичний фронт та самовіддано борються за людей.
Всі розуміють сьогодні, що якщо щось сталося, обов'язково в лікарні допоможуть, вилікують, врятують. Якщо б не було тієї допомоги, яка на сьогоднішній день є, то у нас би жертв було в рази більше.
За значний внесок в забезпечення порятунку життя та збереження здоров'я хворих і поранених в умовах воєнного стану запорізькі лікарі відзначені державними нагородами. Зокрема, професор кафедри медицини катастроф, військової медицини та нейрохірургії Запорізького державного медичного університету Олена Пономаренко нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня.
В цих умовах всі працюють на самому високому рівні і надають допомогу. Це дуже приємно. Тому я всіх вітаю.
Чотирьом запорізьким лікарям із різних медичних установ присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України», а заступникові директора Запорізької обласної клінічної лікарні Дмитру Сиволапу – «Заслужений працівник охорони здоров'я України». За зразкове виконання службових обов'язків та високий професіоналізм почесною грамотою Кабінету міністрів був нагороджений і трудовий колектив обласної клінічної лікарні.
двадцять п'ятого жовтня у Європі відзначають дні цивільного права і юристів, а в Україні – військового капелана. Команда «Алекс-Інформ» закликає вірити. Вірити у наш шлях до Європи, до перемоги, до спокою і миру. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Давайте наше життя зараз одночасно і просте, і вкрай складне будемо насичувати вірою у зе ес у, перемогу, вірою у самих себе. І все буде Україна!